Аварія колектора на Шерстянці залишила без води 7 тисяч чернігівців. Працівники водоканалу працювали 3 доби – вдень і вночі, в суботу і неділю. І в неділю вода пішла.
Тут у нас були якби споруди, такі дерев'яні, типу гаражі, щось таке, склади, які, в принципі, тут не мали знаходитися до цього охорони зони колектора. От, тому було прийнято рішення їх зносити, бо глибина котловану дуже велика і ширина велика буде, і через великий відпос всі споруди і так би впали.
Встановили гідравлічну машину, виявили провал в трубі. Трудилися по змінах. Робот, що допомагав влітку впоратися з поривом колектора на Масанах, не допоміг би. Розкопали котлован, аварійну ділянку закрили, але це тимчасове рішення.
Збирає стоки от Шерстянки, Ходусівки, Масанів. От, тут він один. Переключити його кудись, щоб він йшов іншим колектором, немає змоги.
На відновлення каналізаційної труби в 150 метрів потрібно мінімум 15 мільйонів гривень. Якщо доведеться рити далі, під коліями, ремонт ділянки колектора обійдеться місту не менше 17 мільйонів гривень. Юлія Семенець для газети «Весть».